Один день з життя телебачення. Який він? Якщо ви думаєте, що він починається з кави, то ви помиляєтесь. З самого ранку до пізнього вечора журналісти телебачення КАПРІ відстежують та збирають найактуальніші події Донеччини, аби ви дізнавались всі новини першими. І навіть святковий день традиційно розпочинається з наради. Теми розподілені, тож кожен вирушає на зйомки. Сьогодні ми розкажемо про те, як у Покровській громаді тридцять п'ять мільйонів бюджетних коштів на ремонт укриттів віддали в одні руки, без аукціону чи тендеру. Про гарячі обіди для нужденних, які організовували благодійники, про чадний газ, невидимого вбивцю та як вберегти своє життя, про шахрайські теми та багато чого іншого. двадцять чотири на сім ми тримаємо свій інформаційний фронт і раді працювати для вас.
Сьогодні, у складні для нашої країни часи, робота ЗМІ набула особливого значення. Адже кожної хвилини, як ніколи раніше, люди з усіх куточків України чекають офіційну, достовірну, а головне якісно підготовлену інформацію. Тож ми вирішили запитати в журналістів та операторів телебачення КАПРІ, чому саме вони обрали цю професію.
Дуже важливо обрати ту професію, яка тобі до душі. Я не одразу прийшла в журналістику і декілька років шукала своє призначення. Телебачення для мене – це завжди бути в епіцентрі подій, мати активну життєву позицію, вміти знаходити відповіді на найгостріші питання і аналізувати ситуацію. Для мене важливо мати можливість доносити людям правду, особливо в такий нелегкий для нашої країни час. А телебачення КАПРІ для мене – це не просто улюблена робота, це мій другий дім.
А З самого дитинства я дуже полюбляв е, творчість е, та комп'ю- комп'ютерні технології. Е, Тож е, я е, шукав роботу своєї мрії е, та е, наткнувся на е, вакансію е, телебачення КАПРІ.
Я ніколи в житті не думала, що я буду працювати журналістом, але уже більше року я у цій професії і жодного разу не пожалкувала про свій вибір. Адже ця професія дає можливість постійно розвиватися, спілкуватися з новими людьми та, найголовніше, казати людям правду.
Я обрала професію журналіста, бо тут ніколи не засумуєш. Ти не знаєш, з яких тем розпочнеться твій робочий день, приходячи на офіс, та не догадуєшся, у котрій він закінчиться. Ти не маєш права планувати, бо все може змінитися у будь-який момент, але саме цим ця професія і цікава.
Медійники не знають звичних для багатьох вихідних і свят, адже теленовини виходять щодня, в будь-яку пору року та за будь-якої погоди. В ефірі Капрі Ньюз. З вами у студії працює Владислав Кухлевський, і сьогодні обговоримо наступні теми. Символічно це свято відзначають і українці, які вмикають зранку телевізор, слухають радіоновини чи відкривають стрічку новин у інтернеті. Ми ж поцікавились у пересічних громадян, чи вагоме місце у їх житті займає телебачення.
Телевидение – это хорошая вещь. Все, все знаешь, все, всю информацию получаешь. Отлично. Я вс- постоянно смотрю вашу передачу в семь или пол восьмого, да, вы выходите.
Хорошие у вас комментаторы. Быстренько говорят, все отлично.
В курсе всех событий, потому как это очень важно, важно знать, что происходит вокруг. И я думаю, м, это очень-очень, ну, это наша жизнь. Радио, телевидение, интернет – это наша жизнь.
Ну, в основном новости, если смотреть телевизор, то только новости.
Узнавать о происходящем в мире.
Наприклад, для повідомлення важливої інформації, там, щоб повідомити людей про небезпеку там.
Моя бабуся, там, дідусь, так, вони, вони дуже все полюбляють.
Это хорошее информативное поле, и люди, которые сидят даже в социальных сетях, могут узнать, что происходит в городе, и в целом какая-то информация идет, и можно узнать, куда можно пойти и что происходит в городе.
Возможно, какая-то в- в- э, важная инф- информация.
Важлива інформація, яка потрібно передавати у війну, щоб ми хоча б могли дізнаватися, що відбувається в Україні.
Трудовий день працівників телебачення, особливо тих, хто готує новини, нерідко починається зрання і нерідко закінчується пізно ввечері. Графік зйомок часто змінюється протягом дня на потребу подій у місті та регіоні. Розшукати важливу тему, домовитись про інтерв'ю, відзняти, прослухати, написати, прочитати, змонтувати. А ще важливо триматися у гарному настрої, бо ситуації бувають різні.
Всего наилучшего в этой жизни.
Ну, не знаю, удачи в вашей карьере.
Мира, мира над головой, вдохновения, да. Просто, чтобы все было хорошо.
Хорошего дня и хорошей зарплаты.
Я побажаю вдачі та щоб все гарне інтерв'ю буде завжди добре.
Миру, гарних статей, щастя.
Больше публиковать публикаций.
Вам здоровья, удачи.
Чтоб правду говорили.
Терпение.
Сміливості, тому що іноді телебачення потрібно бути у гарячих точках, яке іноді дуже важливо для нас.
Чтобы вы процветали, и очень вы молодцы, нам нравится ваш канал. В девятнадцать часов мы всегда включаем и всегда смотрим новости. Для нас это очень интересно. Вы освещаете очень злободневные темы, зас- затрагиваете такие хорошие мес- места в жизни, поднимаете такие хо- хорошие. И я думаю, наше руководство, я так думаю, они э, откликнутся на ваши пожелания и на пожелания в кавычках. Вы молодцы. Так держать.
Колектив телебачення «Капрі» від щирого серця бажає усім працівникам радіо, телебачення та зв'язку творчої наснаги, корпоративної солідарності, вдячних споживачів інформаційної продукції та нових професійних досягнень. Міцного здоров'я, радості, добробуту, благополуччя вам і вашим родинам, перемоги та миру. Все буде Україна!